Так, друзі, починаємо похід. Всіх вітаю на каналі Файні Гриби Карпат. Вибрався сьогодні знову в ліс, пару днів пропустив, але я знову в колії. З фонариком собі тут ходжу, свічу, піднімаюсь. Ось дорога, якою я завжди піднімаюся, ось видно, бачите? І пішла кам'яниста така дорога вверх. Минулого разу, хто дивився, ось я там під тим буком знайшов прямо з дороги білого гриба. Зараз видивив теж прямо з дороги ось такий білий грибочок. Здалека його побачив, непоганий гриб на самому початку. Ось такий білий грибочок. Уже жовтий, але дуже файний, молодий. В лісі більш-менш уже так провиднилось. Вийшов сьогодні я набагато швидше, ніж попередній раз. На півгодинки швидше прийшов до лісу, але е, сьогодні більш видимість велика, бо ось туди вже сонечко зараз буде сходити. Тому шукаємо, шукаємо. Е, сьогодні буде, я думаю, багато шикарних грибів. Тож наперед ставимо лайк, підписуємося на канал і дивимось, бо це буде просто бомба. Погнали! Так, щойно піднявся нагору. Дивіться, знайшов ще одного гриба. Ось такий непоганий грибочок. Що? Гриб! Дивіться, яка краса, молодесенький гриб. Ось такого знайшов. Супер! Ми тільки починаємо свій похід, а в нас вже два такі шикарні білі гриби. Дивіться, в мене ще знахідки. Зараз буду вам показувати. Ось один такий білий грибочок маленький. Там наверху ще один такий самий, зараз покажу вам. Ось до нашої кубки. Вже гарно, гарно вже, правда? Але дивіться, що хочу показати. Ось що тут є. Що то то за гриби? А ну хто підкаже? Спец. Подивіться, які гриби. Не знаю, що за гриби. Ось такі. Їх тут ціла купа. Я їх чіпати не буду, напишете в коментарях, якщо щось ми знаємо, де вони знаходяться. А там іще один білий гриб молоденький. Ось такий. І в нас їх уже чотири штуки. Непогано, я тільки-тільки піднявся, тільки зайшов. Ось така красота. Шукаємо далі, тут поблизу можуть бути ще це грибне місце хороше. Так, тільки я сказав, що грибне місце хороше, дивіться, що тут є. Знову декілька грибів. Ось один такий, корінь в нього геть потріскав і його погризли, доведеться відрізати. І ще ось тут під листям вилазять такі два молоденькі. Білесенькі прям. Ось такі. Трошки-трошки було одного капелюха видно, я його розгорнув, а там два білі грибочки. Ну ще тут ось давайте глянемо.
Тут теж, це якби, напевно, тут одна грибниця, бо вони тут ось так розростаються. Ось дивіться, теж є ще один. Ось такий маленький теж. Ну. Так, дивіться. Ой, дивіться, який гарний. Дивіться, який ще один гарний. Просто бомба. Ну, та ми вже тут набрали. <laughs> Ми вже тут у цій купі достатньо нахапали. Тож дуже файно. Початок просто, я б сказав, бомбезний. Бо гриби вже є. Ну, якщо вони тут є, то в інших місцях, звичайно, що будуть також. Давайте ще тут глянемо. Ну, це, звичайно, треба витратити декілька хвилин, пошукати гарно. Але я так поверхневий такий огляд зроблю. Якщо щось іще побачимо, то дознімемо. Ну, іду шукаю, якщо щось буде, то потім дозніму. Чесно кажучи, справи в мене йдуть непогано. Ось знайшов три маленькі, а зараз на лісовій дорозі знайшов ще ось такого тулубанчика файного. Ось такий, дивіться. Один. Опа. Один однісінький. Такий собі тут стояв. Ці я знайшов у другому місці. Але файні гриби, молоденькі, всі підуть на маринування. Ось так. Ну та, друзі, якби я такі гриби завжди знаходив, то то було б айно. Два. Три. То було б просто супер, бо дивіться, що за грибочки. Прям на сушіння ідеал просто. Пф, жодного навіть слимачка на них немає. Ви собі уявляєте це? На тих двох. Ну цього трошечки, трошечки, бо він вже більший, але тим не менш то є просто феноменальна красота, яку ми забираємо і швиденько біжимо далі, тому що сьогодні буду показувати вам максимально грибів і мінімум пустих реплік. Тому газуємо далі. Ну що, гриби час від часу попадаються. Ось такі, як я вже знайшов, маленькі не показував. Зараз знайшов такого дуже брудного гриба, з яким зараз треба трошки заморочитися, щоб відскрептати цю шапку. Дивіться, яка брудна. Просто кошмар. Ну, що є, то є. Будемо чистити, що зробити. І ще знайшов ось такі, що не показував. Теж грибочки файні, але поки що не густо. Не знаю, зараз йду на минулі місцини. Бо тут щось нема. Нема їх густо. Ну, є по грибочкові, я все знайду, але нема куп. Прям таких файних, здорових грибів. Подивіться, ще один маленький під ногами. Так, показую.
Ось він. Такий невеличкий. Ну, такого гриба важко видивити, якщо чесно, якщо не знаєш конкретні місця, де вони проростають. Ну, гриби проростають у місцях тих попередніх, що я знаходив, бо заходжу завжди подивитися, чи нема там грибів, де я вже знаходив. То є, бачите, часто попадаються. Тільки но знайшов того гриба у попередньому місці, що е, два дні назад знаходив. То дивіться, чи три там, я не пам'ятаю, коли я там був. Три, здається, назад. І дивіться, тут грибочки. Е, деякі вже пропали, деякі ще є. Дивіться, ось такий один. Так, ідемо далі, що в нас тут під листям. Ось такий малесенький. Ну, я його все ж таки заберу. Так, ось стільки грибочків вдалося мені тут зібрати. Ну, файно, файно. Дивлюся далі. Шукаю, думаю, знахідки будуть зараз більш великі, а то я попри потоках ходжу і тут люди визбирують. А можливо, зараз щось знайду і більш годне. Походу, моє попереднє відео вже всі подивилися і всі в лісі. Бо стільки грибарів я ще не бачив. Ось у мене знову три знахідки, дві не знімав, бо був там біля тих грибарів, не хотів знімати. Е, в них слабо грибів, ну у мене теж не, не так багато, але побільше буде, як в них. Ну, але вони всі там коло того потока згуртувалися. Тому що я в минулих відео своїх говорив, що там багато грибів, але там зараз нема грибів взагалі, <laughs> тому що вони там прям толпами ходять і все перерили. Я тому собі знайшов інші місця і збираю ось так таку красу. Ну, треба якось виходити з ситуації, а то я там попри того потока не знайду ай жодного гриба. Ось така краса. Ну що, друзі, займаюсь ділом тут, чищу собі грибочки, знайшов два. Та роздивляюся в боки, а тут у мене ще декілька грибів, дивіться. Ось, ну якби я їх зразу був побачив, то був би відзняв усі. Ну, але і так добре, що я їх видивив. Якби, напевно, не сів був чистити ті два гриби, то і не знайшов би був, ти просто був би пройшов повз. А тут іще в мене ось такий великий, але він уже все зігнивший. Молода така ожина. Ось тут і знаходжу гриби. Поки перенісся сюди, бо туди по великому лісі щось взагалі дуже-дуже рідко. Шукаємо тут поки що. Наступні мої знахідки. Два такі трошки поїдені худорляві білі гриби. А зараз уже знайшов ось такого непоганого тулубанчика та думаю покажу вам, бо багато сьогодні не знімав. Більшість ось так просто зривав і йшов далі, щоб не витрачати багато часу на грибалку, бо не маю сьогодні багато часу ходити. Тому ось так швиденько, оперативно збираю гриби. Палю місцину, дивіться, лісова дорога. Мої гриби три вже почищені. А тут, дивіться, яка краса.
Ось тут один і там один. Ось, о, дивіться, тут двойня. Двійня, я не побачив зразу. Ось тут ще щось маленьке є, але це не білий гриб. А ось там ще один такий красунчик вдалині стоїть. Ну, я не роздивлявся ще. Побачив цих, думаю, зірву, а потім буду ще лазити. Так, дивіться, де мій кошик. Тут така прірва. Я прямо з дороги побачив гриби. Дивіться, це вже його хтось тут, начебто який звір чіпав. Дивіться, який один. А другий, опа, котиться від мене. А другий ось такий. Дуже навіть неочікувана знахідка, бо прям так просто йшов дорогою вже додому. І знайшов такі гриби. Дивлюся тут поблизу і буду спускатися далі. Ну що, друзі, ось і закінчилося наше полювання за білими грибочками. Ось такий результат. Я думаю, тут близько п'яти кілограм, тому що в мене пів кошика. А, файна грибалочка вийшла недовга, коротенька така. Я довго не ходив. Буквально зо три години із дорогами це в мене десь вийде. Тому ось так. На інший раз будемо трошки довше в лісі і, звичайно, що буде більше грибів. Но грибів у лісі поменшало, як попередні рази, але тим не менш щось та й знайшли.